А ви знали, що сказав Ісус дияволу під час спокус у пустелі? Це одна з найвідоміших, але водночас і загадкових історій, про які варто дізнатися більше. Після 40 днів посту в пустелі, коли Ісус був дуже голодний, диявол прийшов до нього і вирішив підступно спокусити, сказавши: «Якщо ти син Божий, скажи цим каменям стати хлібом». Ісус відповів: «Не хлібом одним живе людина». Диявол сильно розлютився. Він гадав, що Ісус знесилений і з легкістю піддасться його підступним планам. Тоді він взяв його на найвищу точку в пустелі, показав усі царства цього світу і сказав: «Подобається тобі ця слава? Якщо поклонишся мені, усе це буде твоє». Але Ісус суворо відказав: «Поклоняйся Господу Богові твоєму і тільки Йому служи». Я впевнений, що про третю відмову Ісуса дияволу ви теж не чули. Тож з вас лайк і підписка для підтримки розвитку українського контенту, а я розповідаю. Диявол розправив свої могутні крила і підняв Ісуса на найвищу частину храму, закликав: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, ангели тебе вбережуть». На що Ісус сказав: «Не спокушай Господа Бога свого». Ця відповідь ще більше розлютила диявола, і він безслідно зник, більше не повертаючись. Ця історія вчить нас трьом важливим речам: сильній вірі, незламності духу і тому, що справжня сила у довірі до Бога, а не у втіленні спокус світу. Це The Veil Chronicles. Пишіть у коментарях, про кого хочете наступне відео, і до зустрічі у наступних випусках.